Всім кусь. Поговоримо про книжку «Американський психопат» Брет Істон Елліс. 9 висновків. Перший. Світ глянцю і порожнечі далеко не дорівнює зовнішнє внутрішнє. Роман Еліса занурює читача в атмосферу Нью-Йорка 1980-х. Світ дорогих костюмів, елітних ресторанів, модних клубів і брендованих аксесуарів. Головний герой – Патрік Бейтмен. Молодий біржовий брокер, зовні уособлює успіх, але за його зовнішнім блиском моторошна порожнеча. Він знає все про моду, вина і поп-музику, але не здатний на справжні емоції. Він ввічливий, красивий і багатий, але всередині абсолютно мертвий. Еліс показує, як культ зовнішнього успіху в капіталістичному суспільстві може приховувати дегуманізацію. Світ книги – це дзеркало суспільства, у якому людина стає об'єктивом, функцією, соціальним аватаром. Висновок. Демонстративний успіх може бути лише маскою, що приховує моральне та емоційне спустошення. У світі, де важливий імідж, аніж суть, чудовисько може виглядати глянцево. Друге. Розпад ідентичності. Хто такий Патрік Бейтмен? Одна з найцікавіших особистостей роману – невизначеність особистості головного героя. Патріка постійно плутають з іншими, а він сам говорить про себе в третій особі. Його ім'я, зовнішність, голос не унікальні. Він ніби не існує як особистість. У кульмінаційні моменти він сам сумнівається в реальності своїх вчинків. Чи дійсно він убивав? А може, це лише хвороблива фантазія? Цей розмитий герой – символ людини епохи споживання, яка втратила індивідуальні, залишивши лише набір ролей, шаблонів та масок. Бейтмен не людина, а продукт, середовище, маркетингу, котирувань і модних трендів. Висновок. Роман досліджує кризу ідентичності сучасної людини. Ми настільки захоплюємось ролями, що забуваємо, ким є насправді.
Третє. Насильство як форма безглуздого протесту. Патрік Бейтмен убиває багато і жорстко, але в його діях немає мотивів ні помсти, ні пристрасті, ні ідеології. Насильство не інструмент, а самоціль, прояв внутрішнього хаосу, спроба відчути хоч щось. У світі, де все штучне й одноманітне, кров стає останнім способом відрізнити справжнє від симульованого. Для Бейтмена вбивство – момент істини, хоча й тимчасовий. Але чим більше він вбиває, тим сильніше розуміє, що це не має сенсу. Книга перетворюється на хроніку абсурду, жорстокість заради жорстокості, відчайдушний крик у вакуумі. Висновок. Насильство в романі – це не шлях до сили чи катарсису, а крайній вияв апатії. Це спроба хоч щось якось вийти з емоційної смерті. Четверте. Суспільство, яке не хоче бачити, одна з найбільш моторошних тем роману – байдужість оточення. Бейтмен може зізнаватися в вбивствах, і його не чують. Він може ходити в одязі, забризканий кров'ю, а це сприймається як модний авангард. Він дзвонить адвокату і розповідає про десятки вбивств. І той вирішує, що це жарт. Еліс майстерно показує, що суспільство воліє не помічати чудовиськ, якщо ті добре одягнені і мають високий статус. Гроші, зовнішність і соціальна роль створюють імунітет проти підозр. Висновок. Найстрашніше не чудовисько, а байдужість суспільства, яке воліє заплющити очі на зло, якщо воно в дорогому костюмі. П'яте. Сатира та епоху Еппі. Патрік Бейтмен – ідеальний яппі. Кар'єрист, одержимий тілом, статусом і грошима. Еліс влучно висміює цей архетип. Маніакальні обговорення брендів, візиток, ресторанів, поверхневі розмови ні про що. Книга переповнена абсурдними сценами, де герої сперечаються про колір паперу візитки, а не про сенс життя. Це зла сатира на покоління 80-х, загублене в культурі споживання. Еліс показує, що успішні яппі не герої Нової Америки, а бездушні діти капіталізму.
Висновок. Роман – це дошкульна сатира на суспільство, у якому особистість замінюється брендами, а цінності – статусними символами. Шосте. Мізогінія як соціальна критика. Бейтмен особливо жорстокий щодо жінок. Він гвалтує, катує, вбиває. Ці сцени шокують. Еліса звинувачували в пропаганді мізогінії, але насправді книга звинувачення, а не виправдання. Бейтмен – монстр, уособлення найгірших проявів патріархального світу, контролю, зневаги, насильства. Жінки в романі часто карикатурні або другорядні, але це навмисний прийом. Ми бачимо їх очима Патріка, для якого вони тло, тіло, функція. Це не роман «Мізогінія», це роман про мізогінію, доведену до крайньої межі. Висновок. Еліс викриває глибоко викорінене знецінення жінок у суспільстві. Бейтмен – гіпертрофована форма того, що часто замовчується. Сьоме. Реальність як ілюзія. До кінця роману межі між реальністю та фантазією стираються. Ми не знаємо, чи насправді відбувалося вбивство. Можливо, все вигадки Патріка, який знайшов спосіб пережити самотність, порожнечу і байдужість світу. Оповідання стає уривчастим, параноїдальним, нелогічним. Еліс навмисно руйнує довіру читача. Ми не можемо бути впевнені в жорсткій сцені, в жодному слові Бейтмена. Висновок. Реальність у американських психопатові – це крихкий конструктор. Можливо, найстрашніше чудовисько. Це фантазія, породжена самотністю і розладом свідомості. Восьме. Гротеск як художній прийом. Одна з причин хвилі обурення після виходу книги – це екстремальна натуралістичність, опис вбивств, катувань, розчленувань, жорстокий, докладний і навіть відразливий. Але це не епатаж заради епатажу.
Еліс використовує гротеск, щоб викрити гниль під блиском. Він доводить естензію насильства до абсурду, показуючи, як легко суспільство ковтає найогідніше, якщо воно подане як контент. Те саме стосується споживання. Герої з таким самим ентузіазмом обговорюють ресторани й одяг, як Бейтмен свої вбивства. Все це частина одного механізму. Висновок. Еліс використовує гротеск, щоб показати у світі, де все товар, навіть насильництво стає стилізацією, розвагою, фоном. Дев'яте. Без катарсису, без моралі, тільки жах і порожнеча. На відміну від класичних трагедій, де герой проходить шлях і проходить до покарання чи прозріння, Патрік Бейтмен не карається, не змінюється, не зупиняється. Він просто продовжує жити. Можливо, вбиваючи, а можливо, лише мріючи про це. Але ніхто цього не помічає і нікому не цікаво. Еліс навмисно позбавляє читача розв'язки, бо в реальному світі, який він зображує, зло не карають. Байдужість – найгірший вирок, жодного очищення, жодної надії. Висновок. Автор залишає нас без моралі, без висновку. У суспільстві тотального відчуження навіть монстри непомітні. І це найстрашніше. Отже, загальний висновок. Американський психопат не просто роман про серійного вбивцю. Це безжальна сатира, маніфест про дегуманізацію, про фальшивий успіх, про порожнечу спожицького раю, де за костюмом Армані ховається звір. Еліс змушує нас подивитися у лице чудовиську, не щоб налякати, а щоб запитати: а чи не ми самі носимо ті самі маски? Це не роман про Патріка Бейтмена, це роман про світ, у якому такий Патрік можливий, і про нас, тих, хто читає, дивиться, мовчить. А ви як вважаєте? Пишіть в коментарях. Всіх кусь.